Привіт, друже! Ти на каналі Пандича. І сьогодні я тобі розкажу про топ найкращих прем-танків нашої гри. В цьому відео не буде якоїсь градації за рівнями чи типами техніки, адже ми розглянемо дійсно найкращі екземпляри всіх часів і народів, різних націй, різних рівнів, різних типів. Єдине, що буде об'єднувати ці машини, це їхній потенціал до реалізації у рандомі.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти як ніби як не людина.
Друже, перш ніж я почну, прошу тебе підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео, протиснути лайк або дизлайк, в залежності від того, зайде тобі відео чи ні. Також буду вдячний, якщо в коментарях напишеш свій топ премів, а я починаю.
Я сказала, стартуем!
І відкриває наш топ машина сьомого рівня, німецька П Т САУ Е двадцять п'ять. Усім відома як блоха. Неймовірні п'ятдесят чотири відсотки маскування, які можна розкачати до шістдесяти трьох відсотків за допомогою малошумної системи вихлопу і стріляти з куща не світитися, огляд у чотириста шістдесят сім метрів дозволяє світити як собі, так і команді. Неймовірний Д П М у три тисячі шістсот п'ятдесят на сьомому рівні робить цю машину надзвичайно токсичною і одним з найсильніших премів усіх часів. Сумніваюся, що хтось із супротивників зрадіє, побачивши проти себе у сетапі цей апарат. Я радив би поставити на постійній основі на нього оптику, вентиль і досилач для підсилення усіх сильних сторін. Польову модернізацію на нього зараз можеш бачити на екрані. Наступний танк – витвір радянських інженерів.
Сталася глобальна змова, зрада.
Нетиповий важкий танк з барабаном на три снаряди, з цікавим бронюванням і нетиповими кутами зведення у мінус вісім градусів, як для радянських танків. Об'єкт сімсот п'ятдесят два. Машина дев'ятого рівня є найсильнішим премом серед дев'яток на даний момент. І окрім цього, ще є одним з найсильніших танків дев'ятого рівня. Ми говоримо про машину, у якої К Д усього барабану займає тридцять секунд, у якому є три снаряди з альфою по триста дев'яносто і пробиттям двісті сорок міліметрів базовим снарядом і триста десять міліметрів голдовим снарядом. Огляд у чотириста шістдесят метрів, як для радянського тяжа, дуже непоганий. Більш-менш комфортна динаміка з максималкою у сорок кілометрів на годину вперед і п'ятнадцять заднім ходом. Для комфортної гри необхідно встановити на нього експериментальну закалку мінімум другого рівня, турбіну і вентилятор. Також польову модернізацію зараз бачите на екрані. Ще один цікавий і потужний важкий танк Шкода Т п'ятдесят шість. На момент релізу найсильніший прем восьмого рівня, вбивця захисника, машина, яка ламала не тільки лиця, но й рандом. Потужна гармата з барабаном на два снаряда, альфою по чотириста шістдесят і К Д всього двадцять одну цілу шість десятих секунд, міцна башта, комфортний огляд у чотириста сорок шість метрів, кути зведення мінус вісім градусів, нуль тридцять п'ять розкид на сто метрів, дозволяють комфортно грати від рельєфу та ломати супротивників. По обладнанню раджу поставити закалку, турбіну та стабілізатор. Для гри з однокласниками і нижче замість закалки можна встановити вентиляцію. Польова модернізація така.
Наступним буде вже середній танк з барабаном, хорошою рухливістю, великим оглядом, приємним пробиттям. Італійський Progetto сорок шість. Улюблений танк багатьох танкістів. Магазин на три снаряди з дозарядкою дозволяє ситуативно реагувати на будь-які події в бою. Приємні кути у мінус дев'ять градусів дозволяють комфортно відігравати від рельєф. Пробиття базовим снарядом складає двісті дванадцять міліметрів і двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів на голді. Такі показники для ес те роблять стрільбу максимально приємною, а розкид у нуль двадцять вісім на сто метрів сприяє цьому. Плюс наостанок ми маємо п'ятсот шістнадцять метрів огляду на восьмому рівні, що дозволяє світити супротивника, тим самим допомагати команді отримати перемогу. По обладнанню, думаю, вентиль, стаб і оптика стануть найкращим вибором для комфортної гри. А якщо хочеш ще більш комфортну стрільбу, замість оптики можна встановити механізми повороту, плюс польова модернізація для цього танку на екрані. Ще один середній танк, який входить у топ найкращих премів, це Бураск. Мега потужна гармата на два снаряда з альфою триста шістдесят і ка де барабана в дев'ятнадцять цілих п'ять десятих секунд. Неймовірне маскування, як для ес те у п'ятдесят чотири відсотки, але нюанс у нерухомому стані і сорок чотири відсотки під час руху. Неймовірно високий огляд, який можна розкачати до п'ятсот сімнадцяти метрів, робить цю машину не лише приємною, а й надто небезпечною у прямих руках. Поради по обладнанню для гри на асист: рекомендую ставити оптику, малошумку і комприбору слот. Збірка на урон, яка максимально ефективно показує себе, це вентиль, стаб і приціл. Тепер поговоримо про найтоксичнішу машину на восьмому рівні – ВЗ сто сімдесят шість. Китайський важкий танк з двома механіками. Перша механіка тотального пригнічення. Використовується шляхом пробивання супротивника, просаджуючи його на вісімсот одиниць міцності. Друга механіка ракетних прискорювачів, які дає в сумі з турбіною п'ятдесят два кілометри на годину. дев'ятнадцять цілих три секунди заряджання гармати з пробиттям двісті двадцять п'ять міліметрів та альфою вісімсот робить цього монстра найтоксичнішою машиною сучасного рандому. Особисто на мене це найбільша помилка розробників, від якої вони не відмиються ніколи. По обладнанню раджу встановити закалку, турбіну та вентиль, а для гри у топі замість закалки стабілізатор для більш комфортної стрільби. Польову для вас вивів на екран. Також цей список неможливий без радянського важкого танка «Об'єкт сімсот три варіант два». Перший двохствольний танк у грі. Потужна броня, адекватна динаміка, як для супертяжа восьмого рівня, робить його досить комфортним. В кожній з гармат є снаряд на триста дев'яносто альфи. ка де кожної гармати займає одинадцять секунд. Сумарний залп складає сімсот вісімдесят одиниць середньої шкоди. Звісно, в машини є і мінуси, наприклад, мінус п'ять кутів градусів зведення, триста вісімдесят метрів огляд, точність нуль тридцять вісім, Така сама, як і у Б З сто сімдесят шість, але за рахунок ультимативної броні на рівні дає можливість грати в упорі і принижувати супротивника за рахунок власної броні. Для комфортної гри раджу встановити на нього стабілізатор, бо без нього дуже неприємно грати на більшості танків, турбіну і вентиль, або приціл замість вентиляції. На такій збірці я катав особисто і тобі раджу. Плюс польова модернізація, яку можете бачити зараз на екрані. Ну, а наостанок, так сказати, вишенька на торті буде саме тортик. Тортел ем ка один. Після АПА один з найприємніших машин на восьмому рівні. Найвищий Д П М у три вісімсот шістдесят чотири, розкид нуль три на сто метрів, пробиття базовим снарядом двісті сорок міліметрів, броня робить цей танк максимально комфортним і максимально сильним. Цей танк створений задля отримання задоволення і задля приниження супротивників, бо К Д у п'ять секунд з альфою триста двадцять нікого не залишить байдужим. Плюс до всього кути зведення мінус десять градусів дозволяють спокійно відігравати від будь-якого рельєфу. З обладнання турбіна вентиль досил будуть основною збіркою, а при потраплянні до десяток раджу вентиль замінити на турбіну. Тож, друже, виходить, у мій особистий топ входить вісім машин різних рівнів, націй і типів. Ці машини є найсильнішими і найбажанішими премами усіх часів. Пиши у коментарях, що ти думаєш на рахунок даного топа. Ну а я кажу тобі попа і до зустрічі в наступних відео та стрімах.